Цього хлопця я півтора місяця назад бачив на випускному вечорі. Щасливого, усміхнену, радісну маму. І зараз вже їх немає поруч з нами.
Я, хоч і не встигла зв'язати наші узи, вийти заміж за свого коханого, як ми того хотіли, але я стану частиною його сім'ї і буду піклуватися про його батька, про Андрія, його молодшого брата, про його двоюродного брата Богдана, про його маму і всіх інших. Я обіцяю це йому. Наталя, мама, я її так називала. Це була моя друга мама.